Ми це саме та юридична компанія, яка забезпечить вам повний спектр юридичних та бухгалтерських послуг на високому професійному рівні за адекватні кошти. Наша мета взяти на себе вашу юридичну та бухгалтерську рутину і принести готовий результат під ключ. Ми ненависники бюрократії, черг та відмов від державних органів. Ми працюємо, щоб надати результат, сервіс та ефективні індивідуальні рішення для кожного клієнта. Цьому і служимо вже багато років. Наша компанія на ринку з 2014 року. Маємо багато років досвіду та представництва в усіх обласних центрах України. В кожному нашому офісі знаходиться власний юрист, нотаріус та державний реєстратор. Саме тому ми гарантуємо результат. Завдяки нашому щирому бажанню принести цінність клієнту та професіоналізму маємо бездоганну репутацію, визнане ім'я на ринку юридичних послуг та багато задоволених клієнтів. Наша мета це ваш результат, наша релігія сервіс. З повагою і відповідальністю, засновник та директор юридичної компанії Ключ до Бізнесу Віталій Третяк.